Досліди Фарадея, явище електромагнітної індукції, індукційний електричний струм, генератори індукційного струму, промислові джерела електричної енергії. У нас є постійний магніт. Більше нічого. У нас є з'єднувальні провода, є котушка, є амперметр, який показує наявність електричного струму в мережі у колі. Зверніть увагу, жодного джерела електричного струму тут немає. Ні батарейки, ні акумулятора, нічого немає. Є тільки амперметр, з'єднані провода, котушка і постійний магніт. Але коли я вводжу магніт у котушку, амперметр показує наявність електричного струму. От коли всередині завмирає, не рухається, струм зникає. Я буду виводити магніт. Струм знову виникає, але вже в іншому напрямку. Коли магніт не рухається, струму немає. А от як тільки він рухається, одразу з'являється електричний струм. Я можу зробити інакше. Я можу магніт зафіксувати, а рухати котушку по магніту. У мене теж буде виникати електричний струм. То що ж я маю? Джерело електричного струму. Бачите, жодних хімічних реакцій не відбувається, як в акумуляторі чи в батарейці. А струм є. Супер, супер. До якого висновку прийшов Фарадей? Що у замкненому провідному контурі, саме замкнутий він повинен бути, повинно бути коло електричне, виникає електричний струм тільки тоді, коли магнітне поле, що його пронизує, змінюється. Явище виникнення електричного струму називається електромагнітною індукцією. А електричний струм, який при цьому виникає, називається індукційним струмом. Емілій Ленц, ще один вчений, з'ясував, якщо там виникає струм, то у струма є напрям, то його якось можна ж визначити. А визначається він за правилом, яке сформулював Емілій Ленц. Індукційний струм у контурі завжди має такий напрямок, що створюване ним магнітне поле перешкоджає зміні того магнітного поля, яке викликало цей індукційний. Що якщо кількість ліній магнітної індукції, що пронизують котушку, збільшується, тобто я вводжу, то в ній виникає індукційний струм такого напрямку, що котушка буде обернена до магніту одноіменним полюсом. Підношу північним, значить тут буде північний полюс. А от якщо кількість ліній магнітної індукції, що пронизують котушку, зменшується, тобто я витягую магніт, то в ній виникає індукційний струм такого напрямку, що котушка буде обернена до магніту різноіменним полюсом.
Пристрій, у якому механічна енергія перетворюється на електричну, називається електричним генератором. Якщо і в мене обертається рамка в магнітному полі, виникає електричний струм. О, якщо є електричний струм, <laughs> то я ж можу під'єднати будь-який електричний пристрій. Електричний генератор складається, ось, будь ласка, шкільний генератор, демонстраційний. Ротор, рамка, що обертається. Для того, щоб отримати індукційний електричний струм, в мене повинен бути ротор, тобто те, що обертається. У мене повинен бути статор, нерухома частина генератора, нерухомий магніт у мене повинен бути, а також контактні щітки, які знімають змінну напругу.